У геріатричному пансіонаті свято День ветерана та людей похилого віку, а точніше поважного.
Ну, я взагалі вважаю, що люди похилого віку – це дещо неправильне формування, тому що ми всі будемо старими людьми, так? І мені б хотілося, щоб на мене казали людина поважного віку, тому що люди, які прожили життя, за плечима яких величезний досвід, це люди поважного віку.
З попередніх інтерв'ю ми пам'ятаємо, що з усіх видів дозвілля улюбленим у жителів пансіонату є танці. З початку війни музика тут лунала рідко, а сьогодні виняток.
Розумієте, яка б не була тяжка ситуація в країні, все-таки життя триває. І я вважаю, що цей день – це свято саме для людей поважного віку. І хоч якось ми мусимо його відсвяткувати, відзначити, подякувати їм за досвід, за мудрість. В пансіонаті проживає станом на сьогодні 242 особи. 63 особи – це внутрішньо переміщені з Константинівки Донецької області, з Харкова і з Херсону.
У актовій залі пансіонату концерт та урочистості. З вітальними адресами до поважних людей звертались представники міської ради, районної, керівництво ДФТГ, а також Житомирської обласної військової адміністрації.
Бажаю міцного здоров'я, сил, наснаги, бути крепкими і разом в такому ж колективі, щоб була можливість відзначити нашу перемогу. Зі святом вас!
Олександр Федько також вручив подарунки пансіонату.
Приїхав від голови обласної військової адміністрації Бунечка Віталія Івановича, є можливість трохи матеріально підтримати заклад. Мова йде про швейну машинку, щоб була можливість десь щось підлатати або свою творчість проявити. І пральна машина, яка теж, напевно, стане в нагоді. І це вашому директору, їй дякую за її працю.
Електрики, кухарі, медсестри та інші працівники цього дня отримували грамоти та подяки за свою сумлінну працю. А Валентина Лазаренко нагородила активних жителів закладу. Серед них пані Розалія, Анатолій Вікторович, Ольга Павлівна, Антоніна Михайлівна. Завітали до людей поважного віку артисти міського палацу культури, які порадували присутніх своїми номерами.
Забувається втома, і слова переходять у спів. Я нарешті кохання зустріла, кохання зустріла, і вже не віддам тебе з тобою. Знаю, вірю, щиро вірю, наша хата ще буде багата.